Ленінську фразу про те, що державою може керувати навіть доярка, випробовують на Волині. У населеному пункті Березолуки крісло сільського голови посіла шкільна прибиральниця. Участь у виборах жінка брала вдруге. Першого разу для досягнення мети їй забракло лише тринадцять голосів.
Бібліотека потребує ремонту. Там осіла підлога і треба нам поремонтувати якось. Чи не могла б сільська рада якось виділити кошти?
На даний момент це питання, так би мовити, можна і вирішити.
До нового робочого місця колишня техпрацівниця, бухгалтер за освітою Лілія Коцюбайло тільки звикає. Тепер поле її відповідальності не шкільна долівка, а чотири села з понад тисячою жителів. Кандидатуру жінки на посаду голови підтримав кожен другий виборець.
Іменно за головою сільської ради привітали мене в першу чергу всі колеги по роботі. Нас було чотири техпрацівники. Вони в першу чергу привітали, ну а далі керівництво школи. Дзвонили на другий день в понеділок, це телефон не вимикався і розряджався, було всяко.
У школі, де двадцять три роки з ганчіркою трудилася головиха, нині відповідальна за чистоту пані Світлана. Каже, робота складна, бо вимагає фізичних зусиль, інша справа керувати. Та якщо хисту до цього нуль, громада лише втрачає. Приклад колеги – приємне виключення.
Мріяла про цю свою роботу, і в неї є просто хист до такої, до такої праці. Вона всього добивається. Отак само вона як е, працювала е, в кооперативі е, по газифікації нашого села, вона дуже людям допомагала.
Наявність блакитного вогнику, що з'явився у кожній домівці – аргумент номер один. За жінчине вміння домовлятися люди і проголосували. Попередній голова, котрий відбув три каденції, та місцевий лісник, що теж балотувався, виступили, так би мовити, у ролі статистів.
Така я приємна я, душевна я. Може поділитися з, з людиною, з кимось, посовітувати з, не, з нею.
Сама нічого не зробить, підтримку людей треба. Хто голосував, думає, підтримає, якщо треба, я підтримаю.
Добрий день.
Доки триває юридична волокита із документами, пані Лілія ще встигає порати господарство. Втім, часу на качок та улюбленого собаку Барсика у неї вже не стане з наступного тижня, адже плани на життя у сорокашестирічної жінки грандіозні.
Нас хвилює автобус рейсовий, який перевозить діток до школи, в садочок, і яким люди виїжджають у місто. Хочемо цю проблему рішити таким чином, щоб замінили нам на більший автобус. Так само і вчора зустрічалися з дорожнім управлінням, уже зустрічалися і вирішували проблему по ремонту доріг.
На розбиті сільські дороги треба сто тридцять тисяч гривень, ще стільки ж піде, аби при школі запрацювала друга дошкільна група. Що вдасться отримати ці кошти від держави, у селі сумніваються. Голова ж оптиміст. Єдине, у чому не певна, так це у швидкому володінні комп'ютером, бо після швабри, сміється, сидіння за монітором видається марнотратством.